слухаєте Українське Радіо Житомир Наталя Колініч у студії вітаю у нашому місті. В Житомирі відбувся заключний концерт масштабного проєкту на підтримку збройних сил України на музичному фронті. Молоді музиканти, студенти, ну а вірніше сказати на сьогодні, уже троє з чотирьох випускники музичного фахового коледжу імені Віктора Косенка об'єднались у квартет баяністів Гранд Класік. І в команді із косенківцями за кілька місяців проїхали з концертами по громадах Житомирщини, щоб реалізувати свій задум: зібрати кошти на бронежилети для військових, які виготовляють саме у Житомирі в рамках проєкту «Поліські броніки. Власне, сьогодні ми будемо говорити про те, яким вийшов арт-проєкт, і що вдалося зробити завдяки зусиллям на. Мистецькому фронті у студії Українського радіо Житомир сьогодні музиканти квартету «Гранд Класік. Це Ігор Речицький, лідер арт-проєкту. Вітаю Ігоря. Доброго дня. і хочу представити ваших колег: це Артем Білецький, Артема. Добрий день, Доброго дня. Богдан Соболевський. Богдан, вітаю. Добрий день і Євген Школенко. Євгене, найкращі побажання. Добрий день дякую. По перше рада вас дуже побачити у повному складі колективу в нашій студії. І звичайно, хочу розпитати про те, як розпочався проєкт, тобто як. В кого, коли і чому виникла така ідея: по-перше, об'єднатись колектив, а по-друге, щоб колектив допомагав сьогодні боронити Україну в прямому розумінні цього слова. На початку навчального року, передусім, ми зібралися з цими чудовими хлопцями та вирішили створити наш такий колектив. Ми дивилися завжди відео на Ютубі та на наших викладачів. Є таке, як Тріо Гармонія, найбільш відоме по Житомиру. У складі якого був народний артист України Віктор Анатолійович Губанов, заслужений діяч мистецтв України Віктор Омельчук та Сергій Петрук, та також урівнялися на такий відомий квартет, як Ако-квартет, який є солістом Київської філармонії. І ми брали приклад, завжди дивилися і також хотіли досягти чогось у своєму житті. Ми об'єдналися з хлопцями та за допомогою наших чудових викладачів, нашого наставника Петрука Сергія Вікторовича, який допоміг нам реалізувати себе в цьому житті. Та ми також є студентами по класу Телька Бориса Юрійовича, який теж нас підтримував. Все починалося з дуже простого. Ми грали концерти від коледжу, брали участь в різних заходах по бібліотеках. Потім нас запросили до міста Києва два рази, де ми також зіграли наші концерти. І навіть було таке, що грали в метро, тому що ну, всі музиканти як би, починають з цього. Ну, не відразу ж всі виходять на, на сцену філармонії та творять музику. Потім прийшла така ініціатива в голову, що якби, у нас є програма, є музика, є люди, і в нас в країні війна. І нам потрібно допомагати воїнам, які зараз на передовій захищають нас, тому що у нас свій фронт, у них свій. Перше, що спало на думку, якби для чого цей проект, так. це є допомога для ЗСУ. Ну і підбадьорити, так сказати, публіку людей. Ми так. виступаємо, а люди допомагають, а ми допомагаємо цим. І зсу в нас виходить такий симбіоз нашого колективу з простим глядачем. І люди, які не знають, наприклад, як допомогти армії, хоча я думаю, зараз це не проблема. Більшість донатів, все, все йде на ЗСУ. І ми спільними зусиллями з людьми допомагаємо своєю музикою. Нашим збройним України. відбулось таке об'єднання місії з свого боку вас як музикантів, так, волонтерів, які власне займаються виготовленням бронежилетів і передачою їх на фронт. Ну і людей, які мають можливість отримати очевидно, в час війни такі необхідні позитивні емоції від того, що мають доторк до мистецтва. І дійсно це народжує власне результати, про які сьогодні будемо говорити. Хочу сказати, що мета проєкту допомагати збройним силам викликає тільки повагу. А от хочу розпитати, власне, як і чому склалося так, що ви. Вирішили передавати кошти, які ви збирали по громадах нашої області, саме на волонтерську ініціативу Поліські Броніки. Чому саме цей проєкт? В першу чергу наш проект. Зміг розпочатися за підтримки нашої чудової директриси нашого коледжу Броської Ганни Юріївни, яка дала нам контакти та зв'язала з такою чудовою людиною, як Сергій Хоменко. Перший раз ми передали зібрані кошти на сцені Житомирської обласної філармонії, коли відбувався звіт Житомирського музичного коледжу. Це була сума більше ніж на 8 тисяч гривень. Ми приїхали в такі міста, як Хорошів, Звягель, Баранівка. Радомишель та Великі Коровинці. І далі з заключним концертом ми зіграли в арт-центрі Гнатюк, і ми підсумували ще три міста, в яких ми побували овруч, Романів та Коростень. Там нам теж вдалося зібрати суму більше, ніж на 7 тисяч гривень. Концерт в арт-центрі також був благодійним. і з цього концерту ми передали теж близько трьох тисяч на благодійний фонд Переможемо та поліські броніки. Хочу сказати, що одразу по завершенні цього концерту у Гнатюкар-центрі я поспілкувалася із Сергієм Хоменко. Нагадаю, що він є засновником благодійного фонду Переможемо і ініціативи поліські броніки. І пан Сергій розповів про те, як нині його проєкт допомагає захищати життя українських військових і наскільки важливий кожен донат. Ця ініціатива поліські броніки. У нас як така з'явилася за більше року назад. На початку масштабного вторгнення ми е, чекали якусь точку входу для того, щоб бути обов'язково корисним нашим Збройним силам в державі. Спочатку робили, проте там були купали бліндажі, але десь за місяць виявилося, що є можливість налагодити е, максимально. Е, Низькі по собі вартості і максимально міцні за якістю наш поліський бронежилет. Для цього ми тут знайшли, де можна відшивати чудові продоноски. А на сусідньому поділлі на виробництві, яке раніше займалося виготовленням землеворобчої техніки з австрійської сталі, які були їх партнерами, знайшли можливість привозити дуже потужні, міцні і легкі. Плити для бронежилетів. І от вже більше року ми збираємо ці наші поліські сувеніри. Наш проєкт називається Поліські броніки». І завдячуючи великій спільноті тих, кого ми знаємо, наших друзів, у нас в фонді двоє це я і мій побратим, в минулому колега Володимир Федоженко, він зараз на Черкащині. І завдячуючи великому колу наших друзів, ми е, раніше з ними разом працювали, я зараз лишився в сфері Міністерства юстиції. Е, я очолюю в тому філію державного підприємства національної інформаційної системи. І тому дуже багато людей ми знаємо, дуже багато людей нас знають. І завдячуючи цій довірі від людей, ми можемо що. Тижня збирати на 10 чудових бронежилетів, які всі йдуть відразу на фронт. Ми щодня отримуємо дуже багато замовлень на ці бронежилети, бо е, е, не те, щоб їх не вистачало, спочатку їх взагалі не вистачало. Але такі, як наші міцні, а саме головне легкі, вони зазвичай важливі, їх зазвичай е, чекають е, воїни. На всій лінії зіткнення, і тому наші польські броніки вже е, на всіх напрямках від наших північних кордонів до сходу до півдня. Е, як я вже казав, більше тисячі бронежилетів. За, за цей час було зібрано більше трьох мільйонів гривень. Е, і більше тисячі бронежилетів вже направлені до нашого зсу. І ми дуже дуже за це вдячні тим людям, хто долучився до цього проекту. Ну і зовсім недавно. Ми перетнулися з цим чудовим е, творчим колективом. Я хочу наголосити, це неймовірно талановиті молоді, молоді люди. Е, за їх е, талантом, за їх вмінням стоїть величезна праця, величезна праця їх, величезна праця їх, величезна праця їх чудових е, педагогів. Е, і ця робота от, вилилася в те, що ми маємо таких чудових поперед си музикантів, а по-друге. Можливо, це перше, чудових людей, чудових українців, які прийнялися, перш за все, до, до України. І от в такий спосіб, як може музикантам вчитися настроєною практикою і зібраної кошти передати, от, другий раз передають нам на наш проєкт. І, звичайно, знов ж таки в, в партії цього тижня буде, будуть їх, чергові бронежилети, які ми радо передамо. Які сі, всі інші на форумі дуже низько не ті гроші, що саме колектив передав, можна перевести їх в кількість бронежилетів. Звичайно, e, наш бронежилет, як я казав, так ми так як ми працюємо напряму, ми маємо максимальну якість за мінімальну ціну. Це три тисячі гривень, мовно кажучи. Ну, чесно кажучи, вони вже загалом передали на п'ять бронежилетів. П'ять бронежилетів, які будуть берегти життя. Наших воїнів, на наших героїв. Щиро, щиро дякую. Дійсно незабутні моменти коротеньке відео допомагає зануритися в атмосферу, зокрема, заключного концерту. От коли говорять про атмосферу, я хочу запитати, якщо чесно, про відчуття, тому що ми сьогодні говорили про поєднання таких життєвих місій, і я думаю, що ви маєте ну особливий, от дійсно особливий досвід, коли поєднується і ваше навчання, ваше прагнення стати професіоналами у справі, яку ви обрали для себе, і з тим, що ви маєте можливість. Підтримати ну, найголовніших сьогодні в Україні людей це наших захисників. Які емоції ви переживаєте у зв'язку із цим? Ну, насамперед, звичайно, бере така, яка не яка гордість за себе, за свій колектив, що ти знайомий з такими чудовими людьми, які підтримують тебе в твоїй ініціативі допомогти Збройним силам України. Тим паче, в такий тяжкий час, як зараз, під час війни, більшість людей, ну. Банально бояться за своє життя, тому виїжджають за кордон. Залишилися люди, які були за, за те, щоб їздити по містам і допомагати збройним силам України. Дякую, Євгене, Хочу вас активніше долучити. Для вас ці концерти в рамках ось цього вони були якимись особливими, такими, що відрізняються від звичайних виступів. Звичайно, це я вважаю велика відповідальність, тому що в такі скрутні часи для всієї країни не можна просто сидіти, склавши руки і нічого не робити. Потрібно. Допомагати кожен хто чим може проявляти свою власну ініціативу. І разом з зусиллями можна досягти великих результатів. Я вважаю. Бачу, що у вас такий колектив однодумців. Знаєте, хочу розпитати власне про те, як був реалізований проєкт. Про заключний концерт ми вже трошки знаємо, і на власні очі бачила і чула наскільки тепло і радо приймали ваш виступ, і виступ ваших колег, студентів коледжу присутні у залі. А ось концерти по громадах Житомирщини очевидно, це були різні зали з різною кількістю людей, з досім різною публікою. Ви сьогодні вже про це сказали. Скажіть трошки про те, що можливо вас вразило найбільше чи чимось найбільше Ну, 2 травня. Ми розпочали таку нашу концертну діяльність та, перш за все, наш арт-проект на музичному фронті, і ми приїхали до міста Хорошево. Хочеться згадати дуже приємні моменти. Публіка була це не тільки учні музичної шкіл, а також їхні батьки та просто люди, які прийшли з вулиці, просто послухати музику і не тільки послухати музику, а й підтримати нашу армію. Потім ми поїхали до міста Звягель, і там теж була цікава історія. Ми мали виступати в великій залі, але ми приїхали і чомусь не було нашої афіші. Про нас не знали, да, що про ми нас знали, що ми <гум> маємо приїхати. І нам просто довелося виходити на вулицю та бачити, бачити людей в парку і запрошувати на наш концерт, що ми приїхали, і все таки ми виступаємо сьогодні. Приходьте. І був концерт за великою кількістю людей. Наскільки багато прийшли? Так місця? люди прийшли. Ми зібрали не в людей, не в великій залі, а зібрали в арт-холі. Там дуже приємна атмосфера, і дуже приємна акустика. Дуже було приємно там грати. І доволі так чимало людей прийшло. Підтягнулися також діти музичних шкіл, викладачі військовій, і, і, військові, і також були військові. До речі, був я вставлю свої 5 копійок, якщо можна. Був батько от одного з студентів, також Житомирського музично-фахового коледжу, який допомагав нам в цьому в цьому арт проєкті Це Гончароводислав, і за що ми дуже дякуємо. Він був нашим водієм. Тобто за допомогою нього ми і змогли об'їздити стільки міст. Ну це і... здається, що начебто ми їздили. А от на чому їздити? Нас і так було, скільки в команді дев'ять людей. Так. В так. одну машину ми не вміщаємося, буса в нас нема. Це треба хоча б дві машини з інструментами. От, то де де це було теж досить складне питання на організації, дякуємо, да, авто. За те, що він дав своє авто і Допомагав прийомо. нам ініціативу, що він буде нас возити. От за це йому дуже дякуємо. І був його батько. То теж було дуже відповідально грати перед воїнами Збройних сил України. Там він був в захваті. В нього були. Емоції так, це, це, це чудово. Дуже. Я знаю, що один з ваших концертів через певні причини перетворився взагалі на вуличну мистецьку так, акцію. Так. Це було не сплановано, абсолютно для вас несподівано, але насправді ви просто згадували про це під час заклічного концерту. Це був, можливо, один із ваших найбільш успішних і пам'ятних виступів в рамках цього арт-проєкту. Так, звичайно, саме таке завжди запам'ятовується і відкладається в голові. Це пройшло в селищі Великій Коровинці Чуднівської територіальної громади. Ми приїхали і там в зал пройшло тільки п'ять дітей. І коли ти бачиш ці пусті стільці, і коли зал великий, розрахований на дуже велику кількість людей, сумно навіть грати в такому залі. І ви прийняли несподіване рішення, так? у нас вже було таке рішення, що ми просто все складаємо, приймаємось і їдемо додому без концерту. Але дуже добре, що у нас такий чудовий колектив, це не тільки наші хлопці, а також, якщо виявилось. Такий момент, щоб згадати всіх. Ну, да. Я хочу подякувати окремо кожному. З нами брали участь люди, які не тільки грали на баяні, а також на акордеоні, домрі, гітарі, балалайці, бандурі, і всі вони неперевершені. І ми разом прийняли таку думку, що все-таки треба піти на вулицю і зробити хоч щось, тому що ми проробили такий шлях, да і, Не вулиця. може таке бути. Ми вийшли і на вулиці. Ну стояло близько там десяти людей. А, і небагато. ми так добре вибрали час, коли ми вийшли. Люди якраз йшли з роботи або З і за центр. І ми ну зібрали десь близько, може п'ятдесяти людей, чи можливо навіть більше підійшло. І в... наскільки було приємно грати? Ну ми отримали задоволення тоді. Дік Експром такий був. І вітер. Ми граємо, граємо по нотам. <гум> <гум> Ноти улітають, Ноти так, рос, <гум> і все. А дівчата сидять і Але держать. це було якби. Знаєте, тут такий момент, коли не сплановані емоції, вони да. завжди найбільш яскраві і напевно приносять найбільше задоволення. Це саме той випадок. Хочу подякувати кожній людині, яка своїми донатами, своїми пожертвами долучилася до вашої місії. Хочу запитати трошки буквально пару слів про репертуар. Сьогодні в час війни ми багато чуємо навіть і досі, що можливо концерти до певної міри недоречні, або певна музика недоречна. Як ви добирали репертуар цих концертів, і що сьогодні хочуть чути люди? Чи потрібна їм сьогодні музика? Ми експериментували, ми брали на концерт як і українську музику, твори українських композиторів, народні теми. Брали музику класичну, тобто був і бах, і моцарт, і всі композитори тих часів. Та також нам наш колектив дуже любить музику танго. Все на сам перед Песола, Гальяно, Горка Ермоса, і наш репертуар побудований так, що ми змогли від Баха дойти до української музики, і, так і, і, і пройтися, щоб показати людям кожну епоху так покроково. Тому що зараз, на жаль, в такі часи, що до того була коронавірусна хвороба, зараз ми живемо в часи війни та період воєнного стану, і зазвичай в школах. Падає у дітей та у їх батьків інтерес до того, що потрібно займатися музикою. Вони навіть деякі не знають, що є така музика там чи є там інша музика. І потрібно людям їздити та грати, показувати, що все-таки можна багато чого досягнути в всій нашій професії. Насамперед хочу сказати батькам: не соромтесь віддавати дітей в музичну школу. Могу, да, можливо, в нашій країні хтось... перспектив багато. У нас в країні сталося таке враження, що баян це такий інструмент, де тільки на весілля граєш, і все. А от ніхто не бере до уваги, що це академічний інструмент, в першу чергу, і ти можеш. Грати на великих сценах не якій... органну музику, навіть паргану да. так виходить так, що ваш проєкт ще мав одну таку просвітницьку місію, так. і це дуже важливо, очевидно, для молодого покоління для діточок, які підростають в громадах нашої області. Про те, що така, от. Проактивна громадянська позиція і позиція музикантів, взагалі характерна для вихованців Житомирського музичного фахового коледжу імені Віктора Косенка, розповіла мені також і перед вашим заключним концертом директорка навчального закладу Ганна Броцька. Давайте послухаємо цілий рік, навчальний рік, який проходив під час повномасштабної війни. Саме в цей час весь колектив музичного коледжу. Студенти і викладачі зібралися як ніколи і згуртувалися, як, в принципі, вся наша нація згуртувалася. Особливим прикладом цієї згуртованості стали наші студенти. Починаючи з самого початку війни, коледж дав дуже багато благодійних концертів. І в військовому шпиталі, і в нашому закладі давали концерти для переселенців. Виїзних концертів і творчих акцій саме за ініціативою наших студентів, і одним із прикладів таких такої відданості професії і відданості нашої країни, яка зараз в біді, це саме квартет Класік, який протягом надскладного року об'їздив з концертами майже всю Житомирську область, збираючи кошти. На Збройні Сили України, показуючи, як сьогодні можна згуртуватися і як можна творити, грати, співати навіть в такі тяжкі часи. Шановні музиканти, Ігорю, Артеме, Богдана, Євгене, зважаючи на те, що троє з вас вже випускники навчального закладу і, вочевидь, життєві дороги ваші надалі, можливо, і розходяться. Чи триватиме артпроєкт надалі? А, якими є плани квартету Гранд Класік? Чи зможуть його чути зокрема на Житомирщині, і чи буде він продовжувати допомагати захисникам України? Нам потрібно зберегти те, що ми створили. Плани грандіозні. Ми завжди будемо раді повернутися в Житомир та грати концерти і тут. І хотілося б і за кордоном, і по Україні, і все, але це потребує дуже великої роботи. Це не дуже легка справа і. Я впевнений в цих хлопцях, що, що ми зможемо досягти більшого. Ми плануємо разом вступити до консерваторії. Артем трошки пізніше до нас підтягнеться. І нам хочеться, щоб все-таки ми не розпалися і продовжували нашу таку життєву місію музичну. У нас в країні війна, звичайно, про це завжди треба думати і завжди пам'ятати. Але коли ти. Переживаєш у ці стресові ситуації, потрібна якась розрядка для твого мозку. І такі концерти, які ми даємо, вони дають людям якусь надію на краще життя. А на рахунок арт арт-проєкту, я гадаю, що так. Студенти у нас всі з такою громадянською позицією, як ви вже сказали. І за допомогою викладачів, за ініціативою студентів, я думаю, створиться ще якийсь колектив. Не думаю, що він э, переплюне наш квартет, однак, я гадаю, що з місією по підтримці Збройних сил України він справиться і ми докладемо до цього максимум зусиль. Що я був би радий, що вони нас переплюнули? Так, звичайно, я особисто та від всього нашого колективу Grand Classic хочемо подякувати людям, які долучилися до нашого проекту та підтримували нас на протязі всього нашого концертного туру. Все Косова Анна Добра, Степанчук Валентина Бандура, Добівка Олександра, Гітара, Бондар Дмитрій, акордеон, Гончаров Владислав, найкращий водій. І ведучий. Е, найкращий так, водій і ведучий. Олексій Бродецький, також ведучий, та е, кордон Андрій Балалайка. Е, хочу подякувати всім нашим чудовим викладачам. Петруку Сергію Вікторовичу, Тальку Борису Юрійовичу, Нестерчук Людмилі Володимирівні, Демченко, Ельвірі Олексіївні Губанові Віктору Анатолійовичу yeah. та Нагірняк Валентину Василін. Дякую вам за вашу працю, за вкладені в нас труди і змогу та дозвіл провести нам все-таки цей проект. Щиро подякую вам всім. Щиро okay. А я хочу подякувати присутнім сьогодні в студії музикантам. Ігорю речицькому, Артему Білецькому, Богдану Саболевському і Євгену Школенко за ваш патріотизм, за вашу небайдужість, за вашу активність, і звісно, бажаю вам і надалі. Знаходити можливість бути корисними Україні, яку здається любити щирим серцем. Спасибі бейністів Беністів Гранд Класік» сьогодні у студії Українського радіо Житомир. Ми говорили про волонтерську ініціативу на підтримку збройних сил України на музичному фронті. Дякую всім, хто був з нами в цей час. Наталі Колінч працювала у студії. До нових зустрічей.